І всім привіт! Сьогодні ми будемо в школі, з- а наша вчителька буде Ганна Гімназівна. М. Ну, ми вже прийшли сюди. Ми тут. Бо... Ми... Я тут уже в школу прийшов. Ну і хаваємо. Угу. Поки що вчительки нема, а точніше вчительки Ганни Гімназівни. Хороше ім'я в неї. Дуже хороше. Побачимось, коли вона вже прийде. Так, Ганна Гімназівна йде.
Добрий день, діти! Хто встав, ті молодці! Що ти не встав? А ну-ка, щас я телефон заберу. Давай! Не можна знімати! Вчитель...
А то це я бороду чухаю отаком. У вас просто очі погано бачать. Я бороду чухаю.
О, на гімназії нас царя! Що я там робила? А вам точно інтересно?
Коротше, моя сестра під час м, уроку бігала за гаражами. Вона там паркурила.
Прикиньте, це все за то, коли я побігла.
Угу.
Так, що ви їсте там перша парта?
Та ми, бо... ми бороди чухаємо.
У нас зуби мають вилітати, в нас зуби больні, в нас щелепи вкладні.
Да, да.
Нам їх треба кожного разу тако поправляти.
І ми, кстати, последня парта.
Да, а не перша. Ми за першою партою ніколи не сидимо.
А вот именно. Бо буде хорошо видно, як ми бороди чухаємо.
Да. Що ви будете там чухаєте?
Та ну Ганна Гімназівна, нас покусали комарі. Кстати, он до вона стоїть он там.
Да, ми... Угу. Так, ну ви сидите, сидите. Хорошо, я тоді піду в вчительську на одну секунду. На день.
Короче, там така заброшка шикарна. Жаль, що ти зі мною не поперся. Де Ганна Геннадіївна?
Вона там на часик отошла.
На часик?
Угу.
То ще й цілий, цілий урок не буде.
Наверно. Ну, вона сказала, що на минуту, на десь чотири минути це якраз і є час.
Чого?
Ми вже дохаваємо.
І зараз буде їдальня.
Так, діти, я вернулася. Я вернулася. Записуйте п'ять мільярдів сторінок, на яких написано жопа.
Ага, конечно. Дайте бороду вичухаємо.
Я щас... Я... Я щас пукну. Ой. Ой.
Ну що, ви пукнули?
Да.